Китай шляхом кібератак отримав доступ до креслень та планів близько сімдесяти секретних американських оборонних об'єктів і найновіших видів зброї, яка розробляється Пентагоном. Про це повідомляє впливове видання «Вашингтон Пост» з посиланням на таємний звіт Міністерства оборони США. Серед іншого, у руки китайських хакерів потрапила інформація про системи протиракетного захисту, бойові літаки та військові судна США. Уперше за весь час Пентагон публічно заявив, що за кібератаками стоїть уряд Китаю. Тему продовжить Наталія Леонова.
Опублікований у Вашингтон Пост конфіденційний звіт Пентагона подає детальний перелік військових об'єктів, які стали мішенню китайських хакерів. Серед них система протиракетного захисту «Патріот», ТААД та «Іджис», останні моделі бойових літаків, у тому числі винищувач Еф тридцять п'ять, який ще перебуває у стані розробки, та конвертоплан «Оспрей».
The Chinese may be able to discover vulnerabilities in our weapon systems that would make them easier to attack.
Китайці можуть таким чином знайти слабкі місця у наших оборонних системах, які потім буде легше уразити.
Або скопіювати. Так, через чотири роки після випуску американцями Еф тридцять п'ять вартістю майже у півтора трильйона доларів у китайців з'явився брат-близнюк Джей двадцять.
Різниця між нашими військовими потужностями стирається, а нам це зовсім не на руку.
Питання у тому, якою буде відповідь Вашингтона на кіберагресію Пекіна. Раніше цього року у промові про стан держави президент Обама торкнувся цієї проблеми.
We know foreign countries and companies swipe our corporate secrets.
Ми знаємо, що інші країни та міжнародні компанії крадуть наші корпоративні секрети.
Now our enemies are also seeking the ability to sabotage our power grid, our financial institutions, our air traffic control system.
Тепер же наші вороги також шукають шляхи атакувати і наші електронні системи, фінансові установи та системи контролю повітряного руху. Ми не можемо допустити, щоб через кілька років ми озирнулися і спитали себе, чому раніше не було зроблено нічого для захисту нашої національної безпеки та економіки.
We cannot look back years from now and wonder why we did nothing to face real threats to our security and our economy.
Небезпека з боку Китаю зростає по мірі того, як Пекін модернізує свою військову галузь та намагається вдосконалити власну зброю. Джейсон Гілі займається питаннями кібербезпеки в Атлантичній раді.
We know the Chinese have been greatly expanding their defense procurement programs over the last few years.
Ми знаємо, що протягом останніх кількох років китайці активно розширювали свої оборонні програми, і така практика йде у ногу із загальною стратегією Пекіна у військовій галузі.
This completely fits in with what we're seeing in other areas of Chinese military.
Приватно під час зустрічі з китайськими колегами американці роками піднімали питання кібератак. Втім, лише нещодавно американський уряд став робити свої заяви публічно.
Six months ago, the United States still had not taken a position on what we would do about this.
Шість місяців тому Сполучені Штати ще не мали чіткої позиції щодо цієї проблеми.
Now, the United States government has, has made the position from the president on down that we will confront the Chinese mostly in private, but also slightly in public about this.
Тепер, починаючи з самого президента, американський уряд зайняв чітку позицію. США підніматиме це питання з китайцями переважно у приватному порядку, але й публічно також.
Пентагон каже, що має серйозні наміри боротися з кібершпигунством та вже зробив певні кроки, щоб посилити свої системи захисту. Міністр оборони Чак Гейгл матиме нагоду обговорити це питання з офіційними особами Китаю під час азійського саміту з безпеки, що незабаром відбудеться у Сінгапурі. Наталія Леонова, Голос Америки.